Розтягнули сітку між книжковими полицями та волонтерять у вільну хвилину. Працівниці Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка не витрачають даремно час. З початку повномасштабної війни плетуть маскувальні полотна на фронт.
Не так просто поєднувати це все, тому що в нас відвідує дуже багато дітей. Дуже багато ми працюємо в різноманітних проєктах «Дія діти», «Вільна мама», проекти, які проводять наші громадські організації міста Хмельницького. І оскільки ми дитячий заклад, який опікується дітьми, то ми проводимо велику кількість майстер-класів, різноманітних таких заходів, щоб дітей заспокоїти, трошки відволікти від цих подій. У нас є навіть випадки, коли людина собі зробила і натягнула сітку між стелажами біля робочого місця. Коли є дитина, вона обслуговує, а коли немає, значить продовжує в'язати сітку.
Тут плетуть не лише сітки, а й основу для них. Справа не з легких, хтось навіть працює у рукавичках, аби не натерти мозолі.
Досить важко так, руки, там, якісь мозольчики, там, але це таке дрібниці. Це такий процес, який трошки розряджає і до того ж ти робиш щось корисне. Тому всім раджу зробити користь для країни і разом з тим заспокоїтись внутрішньо.
Така основа для сітки виплітається не швидко. У бібліотекарів на це йде не один тиждень.
Колектив у нас не дуже великий, десь до 30 чоловік, але включаємося всі, тому що ми бібліотека, ми відкрита установа, ми також мусимо обслуговувати наших читачів, проводити масові заходи. Тому все робиться не всім колективом одразу, а ми заміняємо один одного.
Бібліотекарі не втрачають позитиву. За зразком маскувальних сіток сплели декор для книгозбірні, а набуті навички планують застосовувати і після перемоги.
Це теж досвід дуже корисний, навчитися плетінню сіток. Не знаю, і, можливо, колись після закінчення війни я використаю цей досвід і сплету гамак, наприклад, для дачі.
Плетуть сітки у бібліотеці і справді з ентузіазмом. Для вив'язування основи йдуть в хід навіть розділювачі для книг. Проте самостійно впоратись із об'ємами замовлень для військових бібліотекарі не можуть. Саме тому закликають усіх небайдужих долучатись до волонтерства.
Сіток треба надзвичайно багато. І волонтери, які приїжджають з передової, постійно хочуть такі от сітки. Нам навіть записали відео з передової хлопців, які отримали наші сітки. Вони дуже дякували всім, хто приєднався. І так захищають вони їх, дуже захищають і допомагають їм в цьому. І вони дуже вдячні.
Долучитись до плетіння сіток у бібліотеці можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.